Миру Божого вам! В наш час, коли примножуються епідемії, насилля, війни, зло, багато церков виявилися не готовими до цього. Та хіба могло б таке бути, щоб Бог не попередив і не підготував церкву? Звичайно ж, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які попереджували народ про те, що буде відбуватися, за які гріхи і як можна спастись. І все виконувалося, як казали пророки. Зараз теж є багато пророків і пророчих шкіл, але результату немає. Немає розуміння, як вивести народ і що робити. І це тому, що церква почала йти за модою, стала залежною від матерії і не чує попередження від Бога. Але які б труднощі не були, рухається завжди тільки та церква, в якій є апостольський дух, пророчий дух, який каже волю Божу і повертає народ до Бога. Пророче слово не може вийти з моди чи стати несучасним, воно завжди живе і дієве. І навіть посеред війни, довіряючи Богу, ми віримо, що Господь збереже наші душі.